Сьогодні на майданчику PlanetAvto у місті Хмельницький був проданий автомобіль SKODA Octavia A п'ять. Е, Покупець погодився залишити нам свій відгук. Е, Вадим, скажіть, будь ласка, скільки авто розглядали на сайті?
Е, та, чесно кажучи, я подивився буквально п'ять минут.
Е, Чи задоволені ви покупкою авто?
Да. Я проїхав пару метрів, я вже довольний.
Е, Підкажіть, е, скільки е, часу пройшло з моменту внесення авансу до покупки авто?
Е, пів- година півтори.
Е, Скільки, е, що б ви порекомендували, е, хто ще не скористався послугою покупки авто PlanetAvto?
Не боятись прийти, подивитись, спробувати і бути довольним.
Е, Що б порекомендували для покращення сервісу для PlanetAvto?
Та, в принципі, не знаю, це більш працівники б- краще знають. Я довольний всім. Хлопці вс- все пояснюють хорошо, допомагають всім, чим можуть. Тільки, головне, побільше все, що по- побажається, тільки побільше покупців і хороших машин.
Дякую.